З нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Ну, почнемо з суперважливої інформації. Дональд Трамп оголосив, що хоче перейменувати Міністерство оборони на Міністерство війни, тому що поки це міністерство колись там називалося Міністерством війни, то вони досягли дуже багатьох перемог. Я не знаю, чи є хто в адміністрації Дональда Трампа, хто підказав би справді дієві рішення, наприклад, перевернути прапор чи поміняти текст у національному гімні. Це, звісно, сарказм, але, в принципі, з вашої точки зору, оці ідеї з перейменуваннями міністерств, ще з якимись штуками, це просто для того, щоб, ну, щоб Дональд Трамп постійно залишався в центрі уваги. Як ви можете таке описати? Я розумію, що це не найбільш серйозна штука, як для геополітики, але менше з тим, ну, воно постійно щось таке відбувається. Ну, прапор поки що не перевертали. Як ви це бачите?
Ну, якщо прапор США перевернути, там, в принципі, нічого не поміняється <laughs> за великим рахунком. Але, ну, я тут, ну, те, що Трамп привертає до себе увагу, ну, у нього робота така, як у президента, і він вміє це достатньо грамотно робити, незважаючи на свій такий поважний вік. А те, що йдеться про перейменування, ну, там не війни, якось там департамент він називався війни чи щось такого, чи, чи військовий департамент. А, ну, йдеться про період до сорок дев'ятого року, а, коли, ну, безпосередньо, ну, американці брали участь в війні, допомагали і Британській імперії, Радянському Союзу, воювали проти Японії. А я думаю, що це не випадковість, вона пов'язана, ну, з моїм припущенням, яке, ну, все більше підтверджується, що все ж таки американці активно готуються до війни з Китаєм. А, в принципі, вся логіка дій у Трампа, якщо уважно так подивитися, що вони роблять. Коли у нас часто говорять, що там немає ніякого плану, я категорично не погоджуюсь. Вони зараз системно будують фактично антикитайську коаліцію, витискають Китай де тільки можливо, там з Панами, з Канади, з Мексики, тому що вони переносили туди свої виробництва після якраз сімнадцятого року, коли пішла перша хвиля мит від Трампа, і Байден не скасував ці мита. Тобто ця політика була Сполучених Штатів Америки і залишається. Тому що вони вважають неминучим, на мою, на мій погляд, конфлікт з Китаєм, і зараз і формується ця антикитайська коаліція. А навіть оці перемовини, які ми бачимо, наприклад, з Європейським Союзом, економічні перемовини, тиск на Індію і все інше, це та сама логіка формування антикитайської коаліції. Тобто вони хочуть е, створити замкнені економічні цикли якраз між країнами, які а, і будуть частиною антикитайської коаліції. А, ну, наприклад, щоб Індія торгувала США та Європейським Союзом, а не, наприклад, з Китаєм. Або інші країни теж витискаються з цього китайської сфери впливу. Тому не слід думати, що так, так все просто, те, що говорить Трамп. Ну, це він зараз роблять такий пробний, пробний, пробну таку кулю, подивиться, як відреагують. Якщо відреагують, то вони а, можуть і поміняти це. Тут питання не скільки в назві, скільки зміни ідеології взагалі Пентагону, а, які якраз пов'язана, пов'язана з майбутнім зіткненням з Китаєм.
Ну, власне, Китай теж активно переозброюється. Я пам'ятаю, кілька років тому там полетіли голови, що називається, дуже потужних генералів, тому що Китай, китайська оборонна промисловість, а головне китайська армія не досягла того успіху і того е, рівня реформ осучаснення, якого хотілося. Зараз китайці активно будують авіаносний флот, і, але там, за тими даними, які є в публічному просторі, китайська армія потенційно може бути готова до великої війни десь там на двадцять сьомий, а може на тридцятий рік. Тобто, по суті, чи розуміємо ми, що зараз в тому числі російсько-українська війна, ну, уже багатьма сприймається як деяка, пробачте, прелюдія до великого світового протистояння і, можливо, в якийсь момент цю війну назвуть Третьою світовою, а російсько-українську війну лише частиною цієї Третьої світової. І туди ж впишеться і Близький Схід, і ірано-ізраїльський конфлікт, ну, точніше, рознесення ядерних об'єктів Ізраїлем та трошечки Сполученими Штатами Америки. Як ви це бачите?
Ну, цілком можливо. Ну, наприклад, коли почалася першого вересня тридцять дев'ятого року Німеччина, коли напала на Польщу, ніхто ж не, не називав це Другою світовою війною. Тоді це офіційно називали німецько-польською війною. Це ж пізніше воно потім, всі ці війни були об'єднані а, істориками в, в, в конкретний період, який назвали Другою світовою війною. Тому я, я теж вважаю, що в принципі війна Росії проти України – це є вже початок Третьої світової війни. Те, що Китай готується до війни, я не сумніваюся в цьому. Чому? Тому що не будемо забувати, що все ж таки китайці – це, ну, хто там править, це ж таки китайська комуністична партія. І їхня ідеологія така сама, як і у, у комуністів. А тим більше, знаєте, в, в Вони вивчають історію, вони вивчають то, в тому числі комуністичні, комуністичні праці. Ну, наприклад, я думаю, що вони теж розуміють, що зараз ситуація дуже схожа на ситуацію перед Першою світовою війною, яка пов'язана, яка пов'язана в першу чергу з кризою перевиробництва Китаю, тому що вони вперлися в стелю, а немає куди збувати свої товари, а США активно їх не дає можливості і далі експортувати свої товари, наприклад, у Сполучені Штати Америки та Європейський Союз. А це означає, що Китай скочується в економічну кризу. А далі економічна криза викликає внутрішню політичну кризу, і внутрішню політичну кризу треба перекидувати на зовнішній контур. Тим більше ідеологія, яку озвучують, наприклад, Китай, якщо знаєте, от у російських комуністів була, знаєте, загальна пролетарська революція по всьому світу, ну, у Китаї це більш лагідно називається спільна доля людства. А, і далі вони, це, це у нас не вивчається, наприклад, там, там твори, наприклад, марксистів, Леніна вже, ну, давно вже не вивчається, це тільки старше покоління, яке захопило Радянський Союз, це вивчало. Ну, наприклад, такі для, для класичні для Радянського Союзу праці, як Леніна, наприклад, імперіалізм – вища стадія розвиття капіталізму. Тобто вони розглядали оці процеси, пов'язані, як вони говорили, протиріччя, протиріччя капіталістичної економіки, що товарів виробляється більше, ніж споживається. І тому в даному випадку я вважаю, що Китай готується до війни, тим більше вони активно останні двадцять років прокачують цю історію, що їх всі ображали в дев'ятнадцятому сторіччі. Ну, це приблизно було так, тому що були декілька опіумних воєн, нагадаю, коли британська, французька імперія рвали просто Китай. Нагадаю, що в тисяча дев'ятсотому, по-моєму, році навіть захоплювався Пекін. Тоді Російська імперія брала участь в цьому, Німецька імперія брала участь, Сполучені Штати в цьому теж брали участь, навіть Австро-Угорська імперія брала у цьому участь. І у них є такий ресентимент. А далі йде ідеологічна підготовка до війни. От буквально в двадцятому, якщо не помиляюся, році в Китаї вийшов фільм «Битва при Чансонському водосховищі». Це епізод, це епізод Корейської війни, коли американці також притиснули, ну так спільно були американські війська, там і австралійці були, ну вони називалися війська ООН. А коли вони притиснули Північну Корею, тільки вступ Китаю в якості добровольців, як вони їх називали, допоміг фактично втриматись Північній Кореї. Ну так ось, суть і ідея цього фільму, ну як от у росіян, діди воювали, ми надавали піндосам, умовно кажучи. А цей фільм набрав один мільярд доларів в прокаті у Китаї. Ну це рекорд фактично був для Китаю. І це якраз говорить, що підготовка ідеологічна іде активна, і вони готові до цього будуть, тому що у них завдання – це світове панування в тому числі. Тому я вважаю, що це зіткнення, воно неминуче, а готове, не готове. Ну, дивіться, це теж, знаєте, часто є така пастка для розвідок. Вони думають, що ну якщо, ну, наприклад, вони ще не провели переозброєння, вони не готові до конфлікту. А, ну, це не завжди так. А хто сказав, що буде класичний конфлікт? Чи є, наприклад, промислова база у Китаю, щоб знищити, припустимо, авіаносне угруповання а, в Тихому океані за схемою, як от СБУшники знищили, а, знищили стратегічні бомбардувальники на території Росії? Ну, дронами. Дронами. Чи є достатньо кількості а, у китайців промислової бази для того, щоб знищити ескадру, припустимо, ну, аналогами шахедів? Ну, з суховантажів просто будуть злітати. І питання в тому, проти кого ти будеш воювати, якщо суховантажів просто злітають, припустимо, ну, десять тисяч дронів. Треба сто тисяч, вони наштампують сто тисяч, у них є промислова база для цього. І тому, і тому ми повинні розуміти, що я вважаю, що все ж таки світ межує на, на, ці, на це третя світова війна, і зіткнення з, зіткнення з Китаєм, воно неминуче. І тому, коли Трамп говорить, що він готовий так перейменовуватись, то я вважаю це не випадковим. І його логіка абсолютно така. Зараз вони активно теж готуються до війни з Китаєм.
Добре, але я так розумію, принаймні у мене є таке відчуття, що все ж таки і Китаю, і Сполученим Штатам хотілося би там гарячу війну відтягнути, а залишити це, ну, умовно кажучи, серією проксі війн, коли воюють інші країни, а вони, ну, десь там збоку стоять і дивляться. Оці підготовки до переговорів, до торгівельних переговорів між Сполученими Штатами і Китаєм. Чи правильно я розумію, що українсько-російська війна теж може бути частиною цих переговорів, хоча, скоріш за все, і не основною частиною? От українсько-російська війна на фоні підготовки китайсько-американських перемовин, ну і Путін же ж поїде на перше вересня і на друге вересня до Сі Цзіньпіня, скоріш за все, з запитанням до товариша Сі, чи можна йому продовжувати війну і як Китай до цього буде ставитись. Оцей трикутник, як ви бачите?
Я не вважаю, що Китай має, якщо Китай скаже Путіну припинити воювати, що Путін припинить це робити. Тому що Китай і так все влаштовує на даний момент. Путін активно здає країну, активно віддає ресурс Китаю, і тому я не вважаю, що китайців щось не влаштовує в цій конфігурації. А у Сполучених Штатів Америки поки немає важелів тиску на Китай, тому що поки вони займалися деіндустріалізацією, поки вони займалися там глобальним потеплінням та іншими цікавими речами, Китай будував залежності Заходу від себе, в першу чергу, що стосується рідкоземельних металів. А, і тому Китай розглядає базу, все ж таки, Росію як сировинну базу, в тому числі у безпечну сировинну базу у майбутній війни проти Сполучених Штатів Америки. Чому? Тому що, наприклад, нафта ж в основному перевозиться по океанах, так? А океани зараз поки що контролюють Сполучені Штати Америки. А можна імпортувати, наприклад, нафту і інші інші ресурси по суходолу, які не контролюють Сполучені Штати Америки. А і тут е, цікаво, як Україна, я вважаю, я вважаю, що Україна повинна показати тут, е, в першу чергу, американцям, що ми є, ну, гарними їхніми союзниками і корисними союзниками. Ну, я вважаю, що окрім портів Балтійського моря, військовою ціллю України повинна бути сила, сила Сибіру. Це дозволить американцям більш, більш упевнено себе почуватися на перемовинах, з, в тому числі з китайцями, тому що вони дуже незадоволені, що імпортується нафта з Росії за низькими цінами, і продемонструвати, а хто буде, хто буде відповідати за те, щоб російська нафта не поступала в Китай під час світового конфлікту. А це, це, це корисна в дійсності річ, яка Україна повинна демонструвати. А так, чи буде Китай активно допомагати Росії? Ну, вони поки їм активно не допомагають. Так, є е, приховані постачання і товарів подвійного призначення, і сировини. Але, наприклад, фінансово вони не допомагають Росії, тому що Росія не може отримати грошей на Заході. Вони намагалися випустити, випустити облігації внутрішньої позики, номіновані в юанях. Міністерство фінансів Китаю це заборонило робити на китайському ринку. Так що, в принципі, їх і так все влаштовує. А якщо, якщо Путін буде просити якоїсь додаткової підтримки, я не виключаю, що Китай буде вимагати, ну, ну такої сильної, а такої, ну так трохи давайте ви нападете на країни НАТО, щоб продемонструвати, що США не дуже надійний союзник є. Тому Китай, в принципі, використовує Росію як проксі В будь-якій конфігурації. І зупинка війни, я не бачу, щоб їм була цікава зупинка війни. Хіба що в дійсності будуть прилітати дрони вже по сили Сибіру, зупинка експорту нафти та газу в, в Китаю. Це буде серйозний важіль тиску України, в першу чергу на Китай і Сполучених Штатів в тому числі. А те, що ви говорите, що ніхто не хоче воювати, ну так ніхто не хоче воювати. Це, це правда. Ну, наприклад, під час Другої світової війни, пам'ятаєте оцю все історію з Мюнхеном в тридцять восьмому році, чому віддавали тоді частину Словаччини, Словаччини віддавали Гітлеру? Ну, тому що Британія не хотіла воювати, бо були, були величезні втрати під час Першої світової війни. Франція не хотіла воювати, ніхто не хотів воювати. Але війна розгорнулася, тому що зовсім інші процеси були запущені. І знову-таки та економічна криза, яку намагається спровокувати Трамп, а в першу чергу в Китаї, якраз і буде змушувати Китай все ж таки щось робити і пояснювати своєму населенню, а що, а що буде далі. Тим більше, що там ще декілька тенденцій накладається. По-перше, йде, ми бачимо статистику, велика, велика дисбаланс по безробіттю, тому що йде автоматизація виробництва, в тому числі в Китаї дуже багато людей, які без робіття, без роботи знаходяться. Не будемо забувати, що в Китаї існує дисбаланс між чоловіками та жінками. Це пов'язано, є наслідком, точніше, політики одна, одна родина, одна дитина. Тому що довгий час, наприклад, в Китаї ну, намагалися залишити хлопчика у сім'ї. І тому там теж є дисбаланс в Китаї, ну, за різними оцінками, від шістдесяти мільйонів до ста мільйонів може бути чоловіків більше, ніж жінок. І це все передумови в дійсності війни. І тому, тому, і тому і американці так себе поводять достатньо активно для того, щоб бути готовими до будь-яких сценаріїв.
Добре, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, з нами на зв'язку був політичний експерт Taras Zahorodniy.